Богдан Лихошерстов з Кропивницького працевлаштував ветерана війни, який втратив ногу під час виконання бойового завдання на Донеччині, Богдана Крижанівського.
Подав заявку на облаштування робочого місця на суму сімдесят тисяч гривень. Все зроблено для його зручності. Ортопедичне крісло, стенди для зручності зберігання матеріалів, а також для легкого доступу з робочого місця, і ноутбук для дистанційного управління верстатом. Зарплата мінімальна – вісім тисяч гривень. У мене робота не постійна, напливом, і він може тиждень сидіти вдома, а пару днів вийти до мене. Людину я цю знаю давно. Він просто хотів працювати, йому хотіли спілкуватися. Фізичної роботи тут немає. Тут сиди і наблюдай.
У міському центрі комплексної реабілітації минулоріч працевлаштували двох жінок, які мають інвалідність.
Мають проблеми з опорно-руховим апаратом, тому ну, по їхнім таким заявкам, те, щоб їм було краще працювати. Бухгалтерам ми там придбали комп'ютерну техніку і крісло спеціальне, робоче місце сторожа. Ми закупили камери і придбали диван, де може людина перепочити під час нічного чергування. Держава відшкодувала сто п'ять тисяч.
Відсутність доступу до будівель, транспорту та робочих місць суттєво впливає на залученість людей з інвалідністю на ринок праці.
Для осіб першої, другої групи інвалідності, якщо роботодавець працевлаштовує таку особу, облаштовує робоче місце, закуповує якийсь там інвентар, матеріали, служба зайнятості повертає йому ці кошти.
Головна мета програми – інтегрувати людей з інвалідністю на ринок праці, адже через війну таких людей стає більше.